Всім привіт, ви на каналі М Lerchik, і сьогодні я знімаю відео питання-відповідь. В мене було тільки десять питань, і я просто я не вибирала їх закритими очима, я вибрала ті десять питань. Ну все, починаємо. Перше питання від Мері Крісмас. Скільки мені років? Мені, ну я не хотіла казати, скільки мені років, ну окей, мені десять років. І, ну, коротше, отак от. Друге питання від Лерусік два. Чи плануєш ти записати власний трек у майбутньому? Ну як? Ну я дуже хотіла, але я не знаю. Типу, чи в мене ви... Ну, я не знаю. Напевно, напевно, я планую. Далі чи читаю я коментарі під своїми відео від Лерусік два. Ну, так. І стараюся всі лайкати. І знову від Лерусік два. Як ти реагуєш на хейт? В мене був хейт, коли я вчора виставила відео з малюнками моїми. Мені, типа, мені, мене трохи захейтили. Мені все одно. Я із-за хейтерів стаю ще популярнішою. Мої відео попадають в рекомендації. Чим більше в мене коментарів і лайків, ну, навіть дизлайків, тим більше активу на каналі. Значить, я попадаю в рекомендації, я популярніша стаю мені. Далі від е, Єва Куракова. Чи хочеш ти знімати далі відео? Так, я буду знімати. І далі від Віктор Віктор. Чи подобається тобі знімати? Так, дуже подобається. Від Ліза, яка в тебе мрія? Ну, в мене є дві мрії. Перша на першому місці і на другому місці. На першому місці, щоб закінчилася війна між Україною і Росією. І на другому місці у мене від мільйона до десяти підписників. Я хочу собі від мільйона до десяти підписників дуже сильно. Ну і далі питання, це як в мене, як в мене друга мрія, це знову від Віктор Віктор. Скільки ти хочеш підписників? Від мільйона до десяти мільйонів. Ну, може, навіть більше, але поки що ну, у мене двадцять чотири. Мені поки що. І останнє питання від Мастер. Як давно я на Ютубі? Ну, я на Ютубі десь з двадцять першого року. Я знімала відео з п'яти років, потім закинула. Ну, не прям закинула, типу, я буває, щось там дивилася, от в мене, да, я знімаю з двадцять першого року. Даже помню дату, з двадцять першого червня двадцять першого року. Вже двадцять. Якщо ти хочеш попасти в наступне відео, пиши свої питання під цим відео. Я, я постараюся вибрати саме твій коментар. І всім па-па!